<clears throat> Добрий вечір всім. Вітаємо вас в суботньому кінодвіжі і в <laughs> зимовому Хічкоці. Чи Хічкоку, чи Хічкоку. Хічкокові, да. Зимовому Хічкокові. Да, як, як-то він якимось чином виник, як Пилип з канапел, тільки Альфред з, з чого? З кінодвіжа, я не знаю, да. Е, і якось е, вирішили сьогодні подивитися один з фільмів е, Хічкока, хоча нещодавно дивилися ще один з його фільмів, да, Ребеку. А сьогодні подивимося «Вікно у двір» або, мабуть, якесь заднє вікно, дворове вікно. <clears throat> Його е, кольоровий фільм, Ребека була чорно-біла, якщо пам'ятаєте. <clears throat> І, в принципі, можливо, правильніше було спочатку подивитись «Мотузку», а потім подивитись «Вікно у двір», але «Мотузку» ми якось, може, іншим разом подивимося. Е, «Мотузка» значною мірою, насправді, впливає на цей е, способом, як вона знята. Хто бачив «Мотузку», е, хто не бачив, я не буду нічого спойлерити, просто це фільм, який знятий в павільйоні, практично там не в одному, в двох приміщеннях в цілому, де іміто... зімітована квартира і вид за вікном. Це фактично створений художниками такий заднік, як кажуть, да, фон, де світлом імітується час доби. І дія фільму там відбувається практично, ну там дія фільму відбувається начебто, воно здається, що він однокадровий, там насправді десять кадрів, чи одинадцять, не пам'ятаю. А цей фільм не однокадровий, він е, достатньо тут монтаж е, щільний, але <clears throat> цей фільм «Вікно у двір», він після «Мотузки» був знятий, це п'ятдесят четвертого року фільм. Як ми не додумалися його показати минулому році в рубриці «Кіновік», ну, дуже багато було фільмів з четвірками і дев'ятками, тому якось от не дійшли ми до нього. Якщо пам'ятаєте, ми ще всю зиму показували фільми, які не встигли в ту рубрику напхати. Да. Е, і <clears throat> цей фільм е, об'єднує з «Мотузкою» та сама ідея, що він знятий в павільйоні, в одному павільйоні в збудованій локації для цього.
Найбільша, е, найбільший павільйон студії Paramount, де було відтворено реальний двір з Манхеттена, з Нью-Йорка. Тобто Альфред заслав туди фотографів, які зробили багато знімків. По цих фотографіях фактично в вигляді декорації був відтворений повністю цей двір з квартирами. Тобто квартири, які ви будете бачити в цьому фільмі, вони всі збудовані в справжніх габаритах для того, щоб, ну, дія, яка там відбувається, виглядала, ну, якщо не реалістичною, то близькою до цього. Тобто все, що ви будете бачити, зроблене в павільйоні. Так само було зроблено дуже складне освітлення, яке імітувало чотири стани, ну, там, день, ніч, там, дощ і так далі. Причому все це освітлення дуже-дуже-дуже, це всі були лампи розжарювання. Ну, це зараз ми всі на ледах, да, там, а тоді це були лампи розжарювання, і вони дуже піднімали температуру на знімальному майданчику, і от на верхніх поверхах акторам було дуже важко, фізично важко, ну, перебувати. І перебудова з одної схеми освітлення на інше займала десь близько там, сорок-сорок п'ять хвилин. Тобто це вважається дуже швидко, як для такої складної локації і для такого типу освітлення. Але це я пішов якби в технічну сторону, а про що фільм? <laughs> Да? Фільм про фотографа, <laughs> як ми бачимо, який в силу виробничої травми е, змушений е, не покидати свою квартиру, йому там е, стає нудно, страшно. І отут уже починаються такі моменти, про що цей фільм. Бо, в принципі, цей фільм, він такий, якби, це трилер, це детектив навіть, але е, загалом все-таки він про страхи. У Хічкока ж багато цього про страхи, от те, що, те, що людину, да, там, тривожить. І цей фільм про декілька таких от е, аспектів особистості, які, е, ну, скажімо так, не роблять героя там суто позитивної <laughs> фігури, головного героя, якого грає <clears throat> Джеймс Стюарт, ну а героїню грає Грейс Келлі, це головні актори цього фільму. Е, в тому справа, що що робить цей фотограф? Ну, ми навіть бачимо це з постера, тобто це не буде спойлером, якщо я скажу, що він від того, що він в замкненому приміщенні, він просто починає в вікно на телеоб'єктив підглядати за людьми, які за сусідами. Що вони роблять? Заглядати в вікна, в двір і так далі. Тобто просто щоб щось робити. Але чому він це робить? Тут декілька цих шарів. Він робить це від нудьги, тому що він, ну, травмований, не може вийти з квартири. Да, він робить це від нудьги. Він робить це через певну клаустрофобію. Він виглядає в двір, тому що він замкнений в своїх стінах, йому не вистачає цього простору. Так, він підглядає за людьми, це ж вуайеризм, в принципі. Тим більше, що він підглядає, він не дивиться просто в вікно. Якби він просто дивився в вікно, це одна справа. Він дивиться на чотирисотміліметровий об'єктив. Це м- дозволяє бачити дуже маленькі ділянки, якби, от картинки. Наше око їх доволі важко вихоплює. Тобто він підглядає за тим, що люди роблять в своїх квартирах, не тільки у дворі, в публічному просторі. І тут от полягає те, що там було цитатою винесено в описі фільму, <clears throat> що виходить, що якби вуайеризм, да, оце підглядання, що дуже, в принципі, до речі, це ж у фотографів це професійна хвороба, тому що особливо хто стріт-фотографії займається, ще чимось. Ну, тобто ти ж, ти ж якби з цього, ти ж з цього, в принципі, якби і живеш, да, створюєш якусь. І, до речі, до речі, зараз, до речі, зараз дуже складно стріт-фотографам, хто знає, то, в принципі, по-перше, було складно, що коли ми почали, е, Україна почала е, імплементувати, як зараз кажуть, да, міжнародне законодавство з приводу там можливості, неможливості знімання людей на вулиці, там, повідомлення їх про те, що ви їх знімаєте і так далі. А тут ще й е, воєнний стан накладається. Тобто раніше фотографи, он так, щоб подивитись там того ж там Картьє-Бресона, там, да, усіх так геніїв вуличної фотографії, вони там, там Сінді Шерман, не знаю, там, чи там так далі, так далі. Вони просто хапають людей на вулиці, фотографують їх, все класно, люди навіть можуть не знати, що їх фотографують, потім ці знімки публікуються в пресі, і, значить, геніальний фотограф. Зараз так не можна. Треба увідомити людину, якщо ви людині це сказали, людина скаже, я не хочу, щоб ви мене фотографували. Або буде позувати навпаки. Тобто цей момент пропадає. В принципі, це зараз важко для фотографів. Але тут піднімається цей момент, що коли людина підглядає, вона не просто підглядає, щоб підглядати. Вона хоче, щоб з цими людьми щось траплялося. І, як правило, траплялося щось погане. Ну, тобто, ти таким чином, якби, е, ну, хочеш побачити кіно, побачити сюжет. І ти очікуєш, що з ними, якщо з ними нічого не відбувається, ти розчарований, виходить так. І ти хочеш, щоб з ними щось трапилось. І тут, в принципі, щось, щось трапляється з героями. Багато всього, але ж е, щось потім трапилось, що змушує взагалі цей сюжет рухатись. Це не просто історія про людину, яка дивиться в телеоб'єктив на двір там, або на квартири. Тому тут є оці шари, які е, зробили цей фільм достатньо е, вагомим, не те, що відомим, само собою, але вагомим. І він е, практично, ну, не покидає різноманітні рейтинги, там сто там, кращих фільмів там, і так далі. Він завжди десь там на дуже високих місцях тримається. Із фільмів Хічкока цей фільм найбільш, ну, найбільше цінується от в цих рейтингах. Я не кажу, що він найкращий фільм Хічкока, бо, ну, це дискусійна буде реч. І е, чому? Через оці от шари, які він, не крім того, що він технічно дуже цікаво знятий, дуже цікаво. Ми ще про це трошки поговоримо. І ще через це, що от він насправді підіймає оці такі речі, такі аспекти е, творчої професії фотографа, які, ну, може, не кожен хотів би їх так би проявляти, але тут ми їх бачимо. Я тут оце підглядаю в книжку, насправді ще нічого не встиг підглянути, але <clears throat> просто хочу сказати, що от, е, кожного разу в таких ситуаціях дуже вдячний друзям, які колись це Володя Ковбаса підбив, як друзів, купити цю книжку, мені подарували колись її, тут у нас підписано, яка називається «Фільми нуар». Це не класичний нуар, це зрозуміло, але він якби ще йде от в останній, ем, такій, е, в останньому ряду фільмів, які оцею нуарною хвилею були спричинені. І тут от про нього написано, тут і афіші, і там є такі от ключові моменти, достатньо цікаві кадри з цього фільму. Це екранізація оповідання, насправді. Тобто це літературна основа, там, здається, з сорок другого року Корнел Вухріх. Автор, він, до речі, багато сценаріїв написав, а його, як правило, згадують суто по от тому, що його оповідання лягло в основу цього фільму. Воно, звісно, там тут допрацьовано, розширено, там більш об'ємно, але от основа тут літературна. І Хічкок колись сказав, що він взагалі-то хоче зняти фільм, який буде взагалі, локацією фільму буде телефонна будка. Він зняв мотузку в, практично в квартирі, да? В імітованій вигляді павільйону. Він зняв вікно у двір в павільйоні, який прямо двір, там величезний павільйон, просто гігантський, для цього використаний був. Але телефонну будку зняв не він, а Джоел Шумахер з Коліном Фаррелом. Але фактично вони <laughs> реалізували цю ідею тільки вже після Хічкока. Ну і те, що Хічкок вплинув на багатьох режисерів, це зрозуміло, і цей фільм вплинув на багатьох інших, це теж зрозуміло. Я просто хотів би декілька таких ще моментів сказати про те, як він зроблений, а далі просто його треба дивитись, це цікавий, насправді, такий захоплюючий фільм, винахідливий дуже. Я дуже люблю винахідливі фільми, тому що ти тут якби дивишся і думаєш, як вони це зробили? О, а як вони тут зробили? То, власне, що я тут ще хотів <clears throat> додати, що е, в тому числі Квартира головного героя – це теж частина цієї декорації, і вона відзнята в тій декорації. Тобто це не якийсь окремий павільйон, де квартира головного героя. А воно знято все вибудовано, вибудований повністю двір. Там близько тридцяти квартир було створено в цих декораціях на різних рівнях. Довелося розібрати підлогу студії і використати підвал, тому що висоти не вистачало для того, щоб все це розмістити там. Тобто, ну, робота була пророблена фантастично. Так само з художницею по костюмах дуже довго вони продумували саме, як мають виглядати костюми, вони в деякій мірі були спеціально гіпертрофовані там, по формах, по фасону. Для чого? Тому що цей фільм значною мірою знятий на телеоб'єктив, тобто на об'єктив з дуже довгою фокусною відстанню, щоб, ну, як, як бачить герой. Звісно, герой не міг би бачити так стабільно, тому що якщо це тримати в руках, воно би просто теліпало страшне. Зрозуміло, що тут зроблений цей такий відхід від реальності, і це знято зі штатива, щоб ми, як глядачі, бачили, ну, цю картинку е- стабільно. Але ми бачимо більшість інших героїв, крім там от, головних і там декількох, хто заходять в цю квартиру, ми їх бачимо з далекої відстані, з декількох десятків метрів. Щоб ці люди сприймалися фактурно, щоб вони сприймалися якби, ну, чітко на тлі їхніх інтер'єрів помешкань або на тлі двору. Ці костюми навмисно трошки гіпертрофувалися, вибиралися активні кольори для того, щоб створити, ну, такий більш виразний ефект. Ще там цікавий момент е, був е, в тому, що звук записувався на майданчику. Тобто все записувалося на майданчику. Але цей фільм входив до переліку з декілька, з декількох фільмів, знятих Хічкоком для студії Paramount, у якому був спеціальний договір, що через там чи сім, чи скількись років, я не пам'ятаю, після виходу в прокат, права на ці фільми повністю повертаються Хічкоку. І коли ці права йому повернулись, він забрав всі фільмокопії, і їх вкрай рідко показували. Тобто там були тільки окремі деякі покази. Це ж треба ж зрозуміти, да, що раніше як можна побачити фільм? Тільки в кінотеатрі. Уже пізніше, в сімдесятих, один показ був по телебаченню. Але в цілому так, ви фільм ніде не можете побачити, крім як піти в кіно. Якщо з кінопрокату, і фільми йшли роками в кіно, могли там теоретично десятиліттями йти в прокаті. Бо не було телевізора, не кажучи вже прям про відеомагнітофон і не кажучи вже про стрімінг там якийсь, де ми можемо дивитись, коли ми хочемо, в принципі, ну, майже будь-що, що ми хочемо. Тому е, він забрав ці фільмокопії і е, з прокату цей фільм був знятий. Потім виявилося, що е, плівка, якою був знятий фільм, вона е, за час, е, ну він знятий там, по-моєму, Техноколор, якщо не помиляюсь, Жовтий колір вигорів. І коли цей фільм реставровували, було питання, чи вдасться відновити його е, первісну колористику. Ну, вже цифровим способом сканували, цифрували, вдалося відновити, але це було питання. Так само, там незрозумілих причин, чи зникли, чи були пошкоджені фільмокопії з оригінальною звуковою доріжкою. Але фільм був дубльований на інші мови. І от потім його передубльовували знову на англійську. Тобто той фільм, який ми бачимо відреставрований, він передубльований. Така от історія. Да? Тобто ми думали, що таке може бути тільки з якимсь Носферату, наприклад, да? Що там він пропав, потім чи Метрополіс, і їх потім збирали по частинах і там монтували, і реставрували якусь версію гіпотетичну. Да? Але навіть з такими фільмами, п'ятдесят четвертий рік, навіть з ними відбувалися ось такі колізії. А, також, до речі, от буквально вчора мені написала знайома, коли побачила анонс, що вона теж там читала якусь книжку, в якій про цей фільм розповідається. І так цікаво, що там е, згадується, що Хічкок е, певною мірою ще показує таку самотність е, художника Едварда Хоппера. І дійсно, коли ви побачите, як збудована локація, як виглядають інтер'єр, якщо ви знайомі з живописом Хоппера, ви побачите, що дійсно це схоже на його художній почерк. Хоча багато кінематографістів, так чи інакше, американських особливо, хоча не тільки, і той же Вім Вендерс, наприклад, вони під впливом Хоппера дуже сильним, як художника. В принципі, мабуть, з... А, ще один момент, який просто, от, коли будете бачити, там є сцена з матрасом. Е, дуже еротична.
Еротична, еротична чи що?
<laughs> Волога, я б навіть сказав. Да. Е, там е, актори, які задіяні на майданчику, ну, їх всі знімає через довгофокусний об'єктив оператор, який знаходиться в квартирі головного героя. І як командувати людям, що їм робити, щоб не волати на всю локацію, бо звук пишеться. Значить, вони мали спеціальні зафарбовані в тон шкіри навушнички маленькі, через які вони отримували команди. І от там є подружня пара, яка бореться з матрасом. Е, і, власне, е, навмисно е, обом акторам були дані різні вказівки, що робити.
І хто кого?
Для того, щоб вони почали прямо на майданчику в процесі зйомки робити, ну, неузгоджені дії. І це вийшло дуже природньо, класно, і воно пішло в фінальний монтаж цього фільму. Це от просто такий маленький момент. А так, в цілому, це відомий фільм, популярний фільм, але його цікаво дивитися і передивлятися. Хто бачив, я думаю, все одно отримаєте задоволення, а хто не бачив, я думаю, що гарантовано отримаєте задоволення. Тому е, приємного перегляду і е, нагадую, що якщо бажаєте підтримати кінодвіж, там є е, Коробочка, да. Все, дякую.